Псалом 62. Тільки в Бозі заспокоюється моя душа, адже від нього моє спасіння. Лише він моя скеля, моє спасіння і мій захист, я ніколи не захитаюсь. Доки ви всі будете нападати на людину, щоб її повалити, наче похилену стіну або розхитану огорожу. Вони тільки й думають зіпхнути її з висоти, вони полюбили неправду, на словах благословляють, а в серці проклинають. Лише в Бозі заспокоюється моя душа, адже на нього надія моя, лише він моя скеля, моє спасіння, мій захист, я не захитаюся. У Бозі моє спасіння, моя слава, скеля сили моєї і мій притулок у Бозі. Народи мій, повсякчас покладайся на нього, виливайте перед Ним ваші серця, Бог наш захист. А щодо людей, то вони як ПОДУВ вітру, навіть нащадки вельмож ненадійні, на ВАЗІ вони всі разом легші від пари. Не покладайтесь на здирство і не вихваляйтесь награбованим коли багатство намножується, не прив'язуйтесь до нього серця. Один раз промовив бог А я почув двічі, що сила в Бога і що у тебе, Господи, милосердя, оскільки ти відплачуєш кожному за його вчинками.